Ти шукаєш?
Йо.
Та його хіба лиш туди, не знаю.
Та ми скоро дома та і сюди буде йти, та й туди до.
Передав, може би манжет знайшов то. Ну, я ми вчора ходили в неньку.
Я не завезу курибами. Так, іди Михайло Павлович. Там є Валерій, там такий.
Там і там. Як думаєте, коли ця школа буде відкрита?
Відкрита не знав, коли буде. Коли буде застроєм.
Ну, а через скільки, як думаєте?
Ну, а що він думав, таку вже строять ті чотири роки, вже п'ятий год. Як строять.
Ну, місце хороше вибране для школи.
Ні.
Якраз біля вас по сусідству. Чому?
Та на що воно там хороше? Там хорошого не є.
Ну, а чому? Не, не хочете, щоб школа була така красива в селі?
А, не хочу, я хочу, що мені? Я вже ніщо вже хочете.
Маєте внуків.
Є, внука лиш по Києві, у Львові. А сюди нема таких близько. Син один ще.
Ну, вам буде весело, коли діти підуть до школи, будуть дзвінок.
Ну. Ну, так, конечно. Та так воно, коли вже давно було, а ну що слабо, то йде.
Бодрик, іди сюди.
Ай, боже мой, боже. А що нігде?
То ви що, придане готуєте комусь?
Да, придане.
А кому це?
Дочці.
Та коли буде заміж виходити?
Коли жених прийде.
Коли жених?
Да. І синові, і дочці.
Та з чого то? З пір'я курячого чи ж?
Ні, ні, це з хлопка. Хлопок.
Хлоп, бавовну, а де ви тут взяли бавовну?
Е, я колись працювала на фабриці, а зараз уже не працюю.
То де, в Узбекистані чи де?
Ні, ні, тут у нас в Тячівському районі фабрика художніх виробів. Ми там працювали, одіяла шили такі ватні.
То вам там що надарували? Бавовни багато.
Да, ми самі її купляли. А зараз нема бавовни.
Я бачу, чоловіки і хату будують.
Да, хату будуємо.
А коли хата буде?
Коли кирпич буде, тоді й хата буде.
Та, напевно, коли хата буде, тоді і зять буде або невістка?
Да.
Чи швидше?
Не знаю, як Бог дасть, так буде. Може швидше, може ра...
Ну, ваші...
пізніше.
Ну, у вас діти які? Ще в школу ходять чи ні?
Ні, нема. Он хлопець з армії приїхав. Дві дочки у мене, більш нема, троє дітей. Вже ніде не працюю.
Ну, а де працюєте ви зараз?
Ніде не працюю, нема де працювати. Уже рік як не працюємо, фабрику закрили.
А в селі теж нема роботи.
Нема, нема. Хліб не Каже Мар'янко, а мене?
Далі так, так просто знімаєте. Я виділа тобі.
Ще він, мало не поправити побачив.
Яка вона в мене сидить?
Знаю, наша Мар'яна прийде.
А дівка така. Ясна.
Ну.
Ну?
Ну що, пішли?
Папа?
Бабко, а чому самі то робите? Нема кому робити.
Кого яка доля?
Ну, а дітей, внуків з вами немає, так зараз?
Як Бог дав, так добре.
Не знімайте нас секретами.
Там іди.